Ну що ж, раз я мавка, то треба звати ксьондза.
Да, я родився таким, я не став. Я на відміну від інших.
Так.
Нас роз'єбує слово ксьондз.
Добре, що слово.
Професія така, що вам не ясно? Діти, як діти. Погоди, погоди.
Земля гостить.
А поп тобі теж смішно? Так, все. Все, все, ти все? Шановні пані та панове, ксьондз, 3 хвилини, поїхали.
Птахи замовкли давно у лісі, що перетворився в попіл. Ніхто не схилиться до основ порахувати, скільки деревам років. Дощі не скоро зійдуть зробити це попелище слизом, перегниють плазуни, що перечекати хотіли у норах знизу, не попливуть по воді це ембріони кораблів, що погоріли. І ти почуваєшся саме так, наче більше не станеш єдиним цілим. Ти підіймаєш частинки себе, що у тискові й жарові сталися каменем, і кидаєш це каміння у небо, бо більше не можеш його сягнути руками.